Класно. Уяви, що ти підписала депозитний договір.
Мгм.
Це такий самий елементарний інструмент, на якому це можна пояснити. Підписала інвестиційний договір, депозитний договір на тисячу доларів. І нехай це буде утопічні десять відсотків річних для депозиту.
<chuckles> Утопічні. <laughs>
Утопічні, тому що зараз для долара ми маємо один відсоток.
Боже, яка щедрість.
Але десять це...
<laughs>
<laughs> Але десять дуже класно рахується. Тобто за рік ти при простому відсотку ти заробиш сто доларів зверху. Що е, буде, як буде працювати простий відсоток? Ти ці сто доларів забираєш і витрачаєш, як ти хочеш. При складному відсотку ти ці десь сто доларів реінвестуєш. І вже на другий рік відсотки, ці десять відсотків будуть нараховуватись не на тисячу доларів з початкових, а вже на тисячу сто. Відповідно, за наступний рік в тебе вже буде не сто доларів, а сто десять доларів.
Мгм.
І ось так по кругу воно рахується. Якщо простий відсоток, то ти кожного року забираєш по сто доларів, кудись їх витрачаєш, а складний він акумулює, акумулює загальну суму.